Наприклад, проект будівництва житлових будинків. ОВА Чернівецька підписала, власне, меморандум про співпрацю, і в Хотині, і в Чернівцях будуть побудовані багатоквартирні будинки. Це дуже добре, тому що це питання 10 мільйонів доларів. Це великі гроші для бюджетів, так? І тому, коли знаходять отакі міжнародні донорські кошти, я завжди дякую, бо розумію, наскільки нам це важливо, так? Проявити лідерство, проявити інституційну спроможність, тому що це потрібно підготувати документи, земельну ділянку, ви ж знаєте, нам треба цих всіх погоджень купа, це все страшна справа, я кажу, так? Але ті, хто беруться, ті громади, які беруть на себе таку відповідальність, вони зрештою отримують результат. І повагу від своєї власної громади, і повагу серед міжнародних партнерів, бо якщо ти показав на одному проєкті, як ти це вмієш робити, для тебе не буде складати проблеми, наступні гранти отримати, наступні проєкти підписати.